Очевидно, як священник, то мене би найбільше цікавило ваші взаємовідносини між церквами і тим подібне. Бо я кажу, це є на сьогоднішній день. Я скажу про Бровари, про, про наших чиновників і так далі. Це звичайний дилетантизм. Вони не розуміють нічого, коли ходять про справи церкви і народу, про співпрацю церкви і держави. Ну, це... Я не хочу, щоб нікого не ображити з наших високодостойних очільників нашого.
Я вважаю, що зараз на чолі, все-таки не тому, щоб сподобатися вам як священнику, на чолі наших церков стоять справді моральні авторитети. І греко-католицький, і православний, і навіть я би Філарета відмінив. Марія, вертаючись до церковних питань, я не церковник. З греко-католицькою церквою вони мають парафії по, е, в діаспорі. А П Ц У, згідно Томосу, не має права. Вона може мати парафії тільки в межах території України. Я правильно кажу?
Абсолютно.
Ті, але скільки наших з цих вісімдесяти дев'яти мільйонів, які виїхали, куди вони йдуть, в яку вони, от вони православні?
Московську.
Або греко-католицьку.
Московську. Або, ну, в кращому випадку, але часто або нікуди не
Ні, ну це якщо вони західняки
Транс, да.
йдуть, або нікуди не йдуть.
наші йдуть у московську.
Тобто неможливість – це проблема. Це проблема, це, це серйозна проблема.
Це дуже велика проблема.
Вона стосується не тих,
Це надсерйозно.